Всім привіт! З вами я Іванчик, і ми будемо виживати в пеклі за демона. Бачите, в мене вже ось такі текстурки вогняні, і це означає, що я демон. І виживання буде незвичайним. Так, ну в мене вже є якісь поліпшення, я не знаю. А я його де... О, от, от такі стрижні нам треба. Давай. М. Ось так. Ого, тут лабіринти. Так. Ось так. Так, не заважайте нам. Давайте так, будуємось, будуємось. Так, ось так. О, мало хп, мало хп, мало хп. Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Е, Як здоровий! Давай! М, Як же, як же до тебе. О, давай, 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 піднімайся! Як тебе до тебе? О, о, давай! Фу! Блін, не стежень не випав. Ну що ж поробиш? Ой. Ти, пацан. Так, давай. Нормально, нормально, живемо, живемо. Так. А тут я закрив від блейзів. О, диви, віза скелети. Тільки головне, що вони мене ем, оці бігуни е, з кам'яними мечами, як камікадзе, вони можуть мене вбити за чотири удари. О, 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 ні! Так. До речі, наша ціль на сьогодні це вийти в звичайний світ. О, я знаю як, я знаю, як це зробити. Коротше, нам, нам потрібно нафармити золото, потім поторгуватися з піглінами. Вони з деяким часом нам дропають. Е... Ой, ні. Деяким часом нам дропають. Е... Ні! Ні! Блін, я десь тут помер. Блін. А.
Так. Ось. О. Але я заспавнюся, чорт знайде. А? А чекай, так я тепер нікуди потрапити не можу. О, ні! Ні! М, Блін. А. Так, де ж я помер? Ні, ось тут ось. Ось так. Все, халява. Ні, ні, ні! Ні, ні! О, ні! Та блін, це, це нічого не дає. М, Мені капець. М, Прийдеться зайти в креатив. І останнє ось так. Угу. Халява. Ось так, ось так, ось так. Щит. Золоті яблука. Я, я хочу зачарувати е, броню якось. Не хорошо, але нормально. Якось нормально зачарувати. Трішечки, трішечки, не так сильно. Не так сильно. Так, ми. Ось, о, ось так. Блін, треба точило. Ось так. Ну, я швиденько, я швиденько хочу. Я зачарую на зараз на повну фігню. Реальність. Ну, хоч трішечки, хоч щось. Розумієте? Так, оце ми видаляємо, бо воно може нас привабити. Трішечки блоків. І та все. Так. Ось у нас золото. Отако найс.
Ось так. Так. Дечі. Я не голювові. Поїдемо. А, ну так, оце нам не потрібно. Треба, так, тепер треба знову до тої фортеці. Так. Куди ж нам ну, можна буде тепнутись? Куди ж нам можна буде тепнутись? О, ось сюди можна. Ой. М. Так, це не добре. Це тим более не добре. А це хто такий? Ой, боже мій. А це хто такий? Так, нарубаю. Е, А тут більше. Ой, чекай, так не треба. Нічого не буває. О, нормально. Ой. Ой, Мелер. Це якийсь кавун. Якийсь кавун, чесно. Помелок це, якщо я не помиляюсь, кавун. Так. О, нормально, нормально. Так, але чекай, як мені тепер засейвитись? Ось такому. Це це вогнесвіт. Не знаю, що він. Ой, ой, я случайно, я случайно. Тепер на мене вся банда заграна. Чекай, а що мені тепер? Лав. Так, будуємося ось так.
Ось так. Значить, я хочу тут камні добути. Є хтось показує якісь бастіони? О, бастіон халява! Yes! Поняв, два по одному. Мене зараз знищать сокирами. Ну, я пропоную зараз ось так. Встановити тут чекпоінт. Але ліжками у нас це не вийде. Бо вони зриваються. І мені потрібні. Е... Чекай, а чекай, де воно? Окей. Ні, не підходи до мене. Ні, ні, ні. Так, це моє відродження, да? Я тебе якось захистити. Ні, ні, ні! О, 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 ні! Ні! Пів сердечка! Фу-фу-фу-фу, це було жорстко. Так. Моя броня це ще не броня. Так. Ось так огорожу, тобто захищу своє місце. Так, і зможемо а, зараз здобувати золото. Gold, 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 gold. Спочатку по цій стороні піду. Так, ось тут можна стрибнути, а тут можна прийти. Так.
О, там золота купа! О, там золота купа. М. Іди звідси. Ні-ні-ні, не спавниться, не спавниться, будь. Іди звідси. Ні. А, ні. Ні. Іди звідси. Так, що мені робити? От халепа. О, халявно. Іди звідси. Так. Реактивність. Так, окей, потім. О. М. Так, це не реакція. О, золото халява! О, золото. Так, спектральні стріли сюди на базу. Так, gold, gold. Так, самоучка. Так, давайте. Ем, що він робить? Чекай, я почитаю. Застосовує додатковий рівень продуктивності до вбитих супутників. Так, це продуктивність. Ой. О, нормально. О. Та воно дуже мемно виглядає. Воно дуже мемно. Так. Іди сюди! Так, що ти тут забув? Тобі тут не раді. Ось так.
Так, це був геній. Просто геній. О, непогано. Так, оцей буде кращий меч. М. Що це таке? Поясніть мені взагалі. А це хто такий? Це мені ендермен! Мгм. Так, пропоную так сховатись. Викинути все сміття. Дивіться, що я роблю. Це просто профік. Штани. Знаєте, для чого вони в мене? Ем, для того, щоб мене не чіпали свинолюди. Але тут можуть бути і ем, застраховані пігліни. Опа, наше замовлення. Опа, наше замовлення. Як вас забудувати? Ось, щось вийшло. Ні, нічого не вийшло. Просто тепер. О, все, одного закрив, одного закрив. Так, даю йому все золото. М, Блін. Як тепер тут? О, все, падайте туди. М, м, Ось так. Я поки що тут зроблю е, якийсь п'єдестал, приміром. Так, тут тепер опа. Оце, оце забезпечити.
Ось. Так, що воно там у нас? Ні. О, обсидіан сюди на базу. Так, тепер нам просто треба е, чекати для того, щоб е, вони надавали нам велику кількість обсидіану. Всього-навсього. Так, тут все зрозуміло. Окей, нічого, чекайте. А як я тепер вилізти звідси маю? Так, ось у мене незарит. Просто незарит. Так. А, блін, я демон! Так, яке тут. О, прикол є. Тут є щось таке більш прикольніше. Ні, ну золото це не прикольно. Опа, опа, о, да, там шкіра, там шкіра була. Там вона мені підходить. Постоїмо тут трошки в АФК. Так. Ой, чекай. Так, у мене є обсидіан. А, так. Так, зараз. І треба зараз ось таким чином вибити. Блін, довбаний мод, тепер не вийде. О, халява! Так. О, все, халява. Так, тепер можемо будувати. Ось. Добре. Ось так. Так. Крафтимо запальничку і піджигаємо. Так. Раз, два, три. Що таке? Опа, халява.
Де я, де я? Чесно, я хотів зараз матюкнутись. Так, іду, іду. Так, там мімік. Це мімік. Да, це мімік. Ось так. Ой, це здається, саме це клас. Клас. О! Це, це, це хто такий? Хто такий? О! Але чекай. Так, він знижує ціни. Він так, цей капелюх він знижує ціни, так. Мені зараз треба піднятись. Це, це, це хто? Що за чудо? Ну що ж, ми вижили в пеклі. І найголовнішу ціль ми виконали. Це ми повернулися у звичайний світ, що просто неймовірно. І дивіться, до речі, я демон і я отримую шкоду у воді. Якщо я не помиляюся, можу їсти всяку гидоту. Так, тут де є зомбі? О! Ліна! Ось так. О, а, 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 ні, ні! Хто такий? Це хто такий? Фу. Удачі. Вогнесвіту.
Ось так. Ой, блін, ну окей. Дивіться, увага. Зараз я покажу. Дивіться. Так, го, давай, стріляй в мене, скелетик. Давай ще раз. Давай, і ти, давай, і ти, і ти, давай, і ти стріляй, давай, стріляй, стріляй. Блін, в мене багато ситості. Давай, стріляй в мене. Давай, стріляй, стріляй. Окей, тебе зараз зголоднути. Ось так. Так, тепер ти мене задовбав. Я тебе вбиваю. І дивіться. Я не отримую голоду. Тільки тухлий смолід. Клас. Я не отримую голоду, але отримую тухлий смолід. Це просто неймовірно. Так, що тут у нас? Та блін, я ж демон. Ну окей. На цій чудовій ноті ми поки що завершимо. Звісно, ми не багато що зробили, але щось таке що зробили. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте свої королівські вподобайки і сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Та можете теж скачати е, цей модпак. Я його е, якось десь викладу. Ну що ж, бувайте!